За день сьогоднішній дякуємо Богу, що над землею сонце у нас світить, і тільки Господь Бог жити дає змогу, а старість просто тіло усім мітить. Душа Господня, а мірку свою має, старіння їй ніколи не підвласне, з гріховних перевершень і помирає. Уся Божа та мислення в ній власне. Вона без сили Божої вся слабіє, мов лампочка, відключена від світла. Господь розкаяну оживить зуміє, з ним повертається в життя привітна. За день сьогоднішній дякуємо Богу і за ніч, коли її переживемо, подякуємо, що маємо дорогу. Всі тут в житті до вічності ідемо. По Божих правилах тільки пройти зумій земний свій шлях, що у кожного він свій.